Гляньте, що я зробила. Не бачила, за цією шторою заховалась отакий квітконос, він вже здоровий був, а я не бачила і нечаянно його зламала. Місяць не була дома, я просто не бачила, коли він виліз, бо він уже ж відквітував ще давно. <laughs> А, як шкода! Боже, як шкода! Це вже б такі були квіточки. Тільки що позаливала, просто хочу напоїти всі рослинки. Не стала вже їх, як завжди, переносити туди або в ванну, або прямо поналивала ось сюди води з добривом. <laughs> З добривом поналивала. Ну що тепер? Що це буде тепер? А, що мені робити? Бокові пусти чи ні? Ой, він так цікаво з середини виліз. Я його не бачила. Коли від'їжджала в липні місяці, то її не було, я не бачила, тому що я перед від'їздом всі оці пополивала, напоїла. Невже оце за місяць отак виросла? Вона дуже здорова, гляньте, яка висока вже. Невже оце за місяць вона могла так вимахати? Я не знаю. Ну, коротше, пожалувалася вам. Ось вони вже всі повідцвітали і потребують, я думаю, ось оцей вообще глянула, аж зморщилися листочки. Листочки стали як тряпочки. Як ви думаєте, його треба пересадити і побдирати оці листочки, чи що? Я теж сюди залила водички, хай годинку-дві, я не знаю, хай постоять, скільки возьмуть води, може, хорошо понапиваються. <laughs> Ой, кошмар. Зранку встала, думаю, зараз поприбираю на оцих підвіконні. Бо всі вони в пилюці, треба вже й вікна мити, вже на вулиці вночі холодно. І оце глянула і жахнулася. Це білий. Це білий, він в мене самий останній квітував. Бачили, самий здоровий був, самий красивий. І ще хочу спитати. Ось бачите, крапельки на ньому. Ой, отак, щоб видно було. На листочку ось крапельки, і так же точно на оцьому старому квітоносу. І вони такі липкі, як клей. Що це таке? Це я вперше в себе бачу. Оце я що хотіла спитати у вас.
Тому що для мене ще ця квітка <laughs> не дуже ясна. <laughs> Тому я тільки розбираюся. І так багато ви мене навчили, коли вони не квітували в мене, а потім раз і взимку всі зацвіли благодаря вам. Мені просто не зрозуміло, що це, якийсь клей солодкий. <laughs> Я й попробувала його на язик. Солодкий. Що це таке? Але нижні листочки, ну просто подивіться, вони як вижмакані, як отой вижатий лимон. Гляньте. І корінці оці повітряні, вони теж такі вже стають сухенькими. Це їм правда чогось не вистачає? Не знаю. Якісь нахилилися, бачите, їх не перевертали в різні боки. І вони в одну сторону похилилися всі. <laughs>